Так, привіт усім підписчикам, гостям каналу. Сьогодні хочу зняти відео про свого вома, якого я зробив на міні-трактор. Покажу вам, з чого робив, як до цього дійшов і яким у мене він получився. Перед цим надіну свою брендову шляпу. Вона у мене чуть-чуть поношена і замазана. Значить, вперед.
Вам гоп-стоп або Unforgiven.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Будь-що, співачка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Ще є піца, курка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Як же ж рівно підрівнюється рівень.
Все по, хто рік за роком видавлює цей фреш.
І так, добрались ми до нашого вома.
Вам гоп-стоп
Або Unforgiven.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Будь-що, співачка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Ще є піца, курка або півень.
Повністю все зняли.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Тепер ми бачимо наш вом. А зараз я вам покажу, як він крутиться.
Як же ж рівно підрівнюється рівень.
Так, ну от ви побачили, як включається мій ВОМ, як виключається, які обороти на першій передачі Жигульовській, які на другій. Довго я думав, де взяти привод на цей ВОМ. Так сказати, подумав нормально, тому що з цього шківа я би не взяв, бо тут обороти великі. І я мусив брати його то із Жигульовської коробки. Туди приварив, на сам вал приварив од іжака мотоцикла зв'язочку. Ну і сюди теж. Тут вже там менша зв'язочка, тут більше, щоб чуть-чуть понизити обороти самого ВОМа. Вона не багато, тут на, по-моєму, один чи два зуба. От. Зробив тут натяжку. На даний час я бачу, що він вже попрацював, трохи не натягнутий. Можна підтягнути гайкою, він натягнеться. Ну, то таке. Зараз я вам його зніму, покажу саму конструкцію.
Гоп-стоп.
Або Unforgiven.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Будь-що, співачка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Ще є піца, курка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Як же ж рівно підрівнюється рівень.
Опа, знімаємо механізм переключення. Ну, механізм переключення з собою являє таку вилку, як в стартері ото, у грузових машинах. Так, знімаємо цепа, кидаємо його так, нехай там полежить. Так, витягуємо наш механізм. Він у нас на шліцах. І так, з чого була зроблена основа для включення нашого ВОМа? З УАЗовської коробки ось така шестерня там стоїть в роздатці. Ну, подобі цієї шестерні. Я з неї взяв, вала повністю відрізав. Ось так відрізав. О. І в мене хватило якраз, тут у нас вже готові стоять, готове місце для подшипників. Сюди вже стало два подшипники. Потім чуть-чуть в мене ще там не хватило самих шліців десь на сантиметр, я оцю шестерню дорізав шліці, щоб уже наша каретка ця ходила чуть далі, щоб не на сантиметр вона захватувала, а на 2 сантиметри. Шліці дорізав трошки, і воно в мене стало далі ходити. Приварив до цієї шестерні А, одна шестерня, вам зразу скажу, одна шестерня, вона дуже хорошо підходить, і вона з гайкою, і вона зажимає нашу зв'язочку. Другу сторону я вже зробив посадочне місце. Посадочне місце там, правда, теж є під 206 подшипник. О, і я виточив корпуса <laughs> і зробив подшипника туди посадив. І з'єднав його із валом. Вала, ну метал вал, тут я не скажу, мабуть, на 25. Ні, на 20. На 22, де-то так, 25. Приварив сюди. І далі, з чого я брав. А, ще вам скажу, з чого взяв каретку, забув сказати. Каретку я взяв із хвостовика ВАЗовського, тобто із флянца ВАЗовського, обрізав його. Ну і він, само собою, знаходить ото на шліці оцієї шестерні, що тут були. І в нас вийшла каретка. Дальше. Значить, з одного вала вийшло у нас весь комплект. Дальше у нас от з'єднати потрібно було мені вала з гранатою там на продовження для нашого ВОМа. Взяв я цю запчасть із мотоцикла Іж Планета. Там є такий вал, вторичний, по-моєму, вторичний вал, і на ньому шестеренка. І таким образом я приварив цього вала до нашого вала, більш-менш відцентрував. Там така точність не потрібна вже, але потрібно все одно, щоб було якась центрація. І от та шестерня з мотоцикла Іж, з коробки передач, я її приварив до гранати. Автомобільний, не знаю, що граната, ну, з якоїсь іномарки, мабуть, а може з нашої якоїсь машини. Ось. Приварив її сюди, і в нас вже вийшло з'єднання. Опа, все стало на своє місце. Появилось якийсь люфт чуть-чуть, щоб було все нормально працювало. І дуже крепке з'єднання, він вже не лопне тут, то гарантія. Зварений хорошими електродами. Ну що, на самій гранаті вже я знайшов подшипника, не пам'ятаю, який подшипник, ну то вже дивлячись, яка буде граната, в кого там, якщо хто хоче щось робити. Він вже підбере і зробить під цю гранату з подшипника. І у нас появився, так сказати, упорний подшипник.
На изгиб, який вже йде граната. Дальше у нас сама вісь цієї гранати. Я її обрізав. Тут стоїть у мене далі жигульовська хрестовина. Що я взяв? З кардана одну часть і з кардана другу часть. І зробив такого флянчика. Приварив його до самого цього вала нашої гранати. З'єднав. І знову у нас вийшов такий от переломний вузол. Сама жигульовська хрестовина у мене находить на вал. Вал я взяв із якоїсь сільгосптехніки. Вал був готовий. І він мені якраз послужив, щоб я з його зробив кабанчик для вже підключення нашого кардана. Тут зробив таку пружинку, нажав, зняв. Нажав, все, вона щелкнула. Зняв. Ну, зарекомендував він себе нормально, хорошо. Поки що поломок не було. Нічого не відпадало, не відлітало. Все стоїть, все працює. Нюансів ніяких поки що немає. Включається, виключається хорошо. От таке одне, що зробив ще сюди. Коли він в мене включався, пружина тримала. І вал мене ніколи не вибивало. Але коли я його виключав, то пружина не завжди утримувала його в такому положенні. І я, недовго думаючи, зробив отакий фіксатор. От, бачите, от. Раз, два. Раз і класно. І працює до цього часу, і ніяких проблем ніколи не було. Може, хто кому-то пригодиться, що-то, якусь ідейку і собі хто-то візьме. Дякую всім, хто додивився ролик до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал, кому цікаво. Ну що, побажаю вам всім миру і добра, щоб все це скоріше закінчилося і настав мир. Всім пока.